Вітаю! Мабуть, усі пам'ятають цю історію. Гуллівер прокидається в дивовижній країні ліліпутів. Але знаєте, виявляється, ця, на перший погляд, дитяча казка може пояснити дещо, дуже важливе про те, як влаштований наш дорослий світ. Тож давайте розбиратися разом.
І ось одразу перша загадка. От куди потрапив Гуллівер? У країну чи в державу? Здається, яка різниця? Часто ми вживаємо ці слова як синоніми, але насправді між ними просто прірва. І саме пригоди нашого велетня допоможуть нам цю різницю побачити на власні очі.
Так у чому ж ця різниця? Ну дивіться. Країна – це, скажімо так, простір, це територія, це люди, які на ній живуть, їхня спільна історія, культура. А от держава – це вже про те, як ці люди домовилися жити разом. Це організація, це уряд, закони, правила гри, якщо хочете.
То що ж там у наших ліліпутів? Ага, у них був король, був королівський двір, якісь свої закони. І що це означає? А те, що Ліліпутія – це не просто країна, а справжнісінька держава. Саме оця система управління, наявність влади – це і є ключова ознака.
І тут, дивіться, держави йдуть двома основними шляхами. Ліліпутія, як от, наприклад, і сучасна Велика Британія, це монархія. Тобто влада передається у спадок від батька до сина чи доньки. А от Україна – це республіка. У нас главу держави обирають. Хто? Громадяни. І це, знаєте, фундаментальна різниця – влада від народження чи влада за вибором.
Окей, ми щойно сказали, громадяни обирають. А хто це такий, цей громадянин? Що взагалі таке громадянство? Це точно не просто факт, що людина живе на якійсь території. Ні, це такий собі офіційний формальний зв'язок між людиною і державою. Зв'язок, який чітко визначає їхні взаємні стосунки.
І ось тут увага, дуже важливий момент. Просто жити в країні ще не означає автоматично бути її громадянином. Звісно, ні. Крім громадян, тут є іноземці, а є й люди, які, уявіть собі, взагалі не мають громадянства жодної країни. І ці поняття ніяк не можна плутати.
Добре, а як же тоді стають громадянами України? Ну, є два основні шляхи. Перший, найпоширеніший за народженням. Народитися тут і щоб хоча б один з батьків був громадянином. Просто. А є інший шлях, він називається натуралізація. Це вже трохи складніше. Треба прожити в Україні 5 років, а потім скласти іспити з мови та історії. І тоді, в результаті, отримати той самий головний документ.
І ось тут починається, мабуть, найцікавіше. Тому що громадянство – це, знаєте, як вулиця з двостороннім рухом. Це не просто папірець, це такий собі суспільний договір. Договір між людиною і державою, який записаний у головному законі – Конституції. І в цього договору є дві абсолютно рівноцінні частини – права і обов'язки.
Тож, що ми отримуємо за цією угодою? Яка наша частина вулиці? Держава гарантує нам абсолютно ключові речі: право на життя, на свободу, на приватність, на освіту. І це не просто якісь абстрактні слова. Право на освіту – це реальні школи та університети. Право на свободу слова – це можливість вільно висловлювати свої думки. Це те, що держава зобов'язана нам забезпечити. Це її частина договору. Добре, а що натомість? Яка наша частина угоди? Це, власне, наші обов'язки – захищати свою країну, поважати її символи, охороняти природу і, звісно, дотримуватися законів і сплачувати податки. І от про податки це дуже важливо, бо саме з них і фінансуються ті самі школи, лікарні, армія, тобто все те, що й захищає наші права. Бачите? Ось так і працює ця вулиця з двостороннім рухом. Все взаємопов'язано.
Гаразд, з правами й обов'язками розібралися. Але як ми, звичайні громадяни, можемо на все це впливати? Відповідь проста – через політику. І не треба лякатися цього слова. Бо якщо відкинути все зайве, політика – це просто процес, як ми разом вирішуємо наші спільні питання. От і все.
А тепер повернімося в Ліліпутію. Пам'ятаєте, там була просто таки війна через варені яйця. Одні казали, що розбивати їх треба з гострого кінця, а інші, що з тупого. Здається, ну, повна нісенітниця, правда? Але це просто ідеальна ілюстрація того, як виникають політичні розбіжності. І що ви думаєте? Ця абсолютно, здавалося б, дурна суперечка про яйця розділила все суспільство на дві ворогуючі політичні партії. Уявляєте? І це і є політика в чистому вигляді. Люди з різними поглядами на якусь проблему об'єднуються в групи, щоб відстоювати свою правоту.
Ну, якщо в Ліліпутії все оберталося довкола яєць, то в сучасній Україні, на щастя, наші можливості впливати на життя набагато ширші. Ми обираємо президента, депутатів до парламенту, місцеву владу, але ж це далеко не все. Можна створювати власні партії чи громадські організації. Можна виходити на мирні протести, підписувати петиції. Усе це наші інструменти. Інструменти для вирішення тисяч питань, набагато важливіших, ніж те, з якого кінця розбивати яйце.
І ось, мабуть, ключова ідея всього цього. Участь у політиці – це наше право, але не обов'язок. Ніхто не може змусити йти голосувати чи вступати в партію. Але треба чітко розуміти, саме ця участь – це і є головний, якщо не єдиний, спосіб реально вплинути на те, в якій країні ми будемо жити завтра.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в результаті. Громадянство – це наш зв'язок із державою, з правами та обов'язками. Політика – це інструмент, яким ми можемо змінювати суспільство. А наша особиста участь – це те, що, власне, і змушує цей інструмент працювати. Те, що перетворює його на реальну силу.
Тому що політика – це не щось далеке й абстрактне, що відбувається там, у телевізорі. Ні, вона відбувається просто зараз, і вона стосується абсолютно кожного. Наше спільне майбутнє створюється не колись потім, а саме сьогодні. І головне питання, яке варто собі поставити: а якою буде моя участь у цьому процесі? Подумайте. До зустрічі!